У Стрижавці після реставрації відкрили меморіал воїнам Османської імперії, які померли у російсько-турецькій війні 1877-1878 років. Далі хвилина мовчання, згодом пам'ятник освячують за мусульманським звичаєм.
العزيز الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم
Пам'ятний знак по вулиці Алеї встановлено на місці колишнього мусульманського кладовища, де поховані 49 османських воїнів. Вони померли в шпиталі в Стрижавці, каже історик Олександр Федоришин.
В 1881 році цей монумент був встановлений графом Тадеушем Грохольським на місці поховання 49 воїнів Османської армії, ті, які були полоненими після російсько-турецької війни кількома роками перед цим. І фактично, як полонені перебували в Стрижавському палаці, бо російський уряд орендував палац для, ну, власне, такого своєрідного шпиталю і утримання цих військовополонених. Граф Грохольський, будучи підданим на той момент Російської імперії, ну, очевидно, що не підтримував подібні політичні моменти і за принципом «ворог мого ворога, мій друг» дуже хотів підкреслити, ну, власне кажучи, пам'ять полеглих тих, хто, власне, воював на той момент на Балканах у той час.
Майже сотню років про меморіал ніхто не згадував, каже Федоришин. 2018-го на нього випадково натрапив блогер Вадим Постернак. Реставрували його за гроші нащадків графа Грохольського, польського консульства та благодійного фонду «АТЕШ», каже правнук графа Генрих Грохольський. Відновлювали меморіал під час повномасштабного російського вторгнення, бо важливо було продемонструвати єдність польського, турецького, азербайджанського та українського народів у боротьбі з росіянами.
Мій прадідусь, я впевнений, що він хотів зробити щось для людей, в яких була боротьба з Російською імперією, під якою ногами були всі народи, які хотіли свободу.